Ми з вами і разом з усією Україною 23 травня будемо святкувати свято. День Героя називається. Здається, що нема на світі такої країни, яка б мала стільки героїв, скільки має наша Україна. Відколи на цій території, де зараз Україна, живуть люди, відтоді там йдуть завжди, завжди бої. Всі хочуть захопити оцю частину землі, де живуть українці. Всі хочуть захопити, завоювати ту частину землі. Починаючи від трипільців, від скіфів, сарматів і доходячи до наших днів. Завжди Україні потрібно було воювати із кимось, тому що завжди якийсь ворог хотів собі завоювати кусок нашої землі. Хто знає, хто такі сармати? Хто такі сармати? Скажи.
Сармати – це були ті люди, які були підперезані мечем. І дівчата, і хлопці. Бо тому що якщо чи на дівчат, чи на хлопців нападали, то вони могли захищатися чи мечем, який був у них під рукою.
Так. І це слово сармат так і перекладається підперезаний мечем. Тоді не було різниці, чи хлопець, чи дівчина. Всі ходили з мечами, всі були завжди на поготові захистити свою землю, своє село, своє місто, свою родину. І от з давніх часів до наших днів збереглися розповіді про тих людей, про тих героїв, які захищали українську землю. І найяскравіші образи ми маємо, дивлячись на нашу історію, із козаччини. А зараз під козацький марш прошу сюди козаків. Так, йдете як козаки.
Хлопці в козацькому строї, модернованому. Зараз вам розкажуть вірші про козаків.
Хоч пройшли уже віки з днів славної Січі, будуть жити козаки в нашім серці вічно.
В нашім серці.
Козаки живуть і нині в нашій славній Україні. Край наш бережуть від лих, тож шануймо щиро їх.
Пісню козацьку я заспіваю, шапку козацьку від прадіда маю. Беру шароварів, періщу гопак. Погляньте на мене, ну чим не козак?
Сідайте, хлопці, сідайте, молодці. Козаки були дуже сильною армією. Їх боялися всі. Вони захищали Україну від монголо-татар, вони захищали Україну від польських князів, вони захищали Україну від російських царів. Тому що всі навколо хотіли відвоювати собі кусок України. Всі навколо билися. І билися вони на території України. І наші славні козаки, наші славні гетьмани, які наводили страх по всій Європі, наводили страх своєю зброєю, своїм вмінням, вони боролися за Україну. Вони хотіли об'єднати, визволити Україну від наших споконвічних ворогів, які щоразу намагалися вхопити собі кусок України. Як не російський цар, то польський король, то якийсь монголо-татарський хан. І вони весь час їм доводилося воювати. І воювали вони до тих часів, поки не знищили Запорізьку Січ. Коли Запорізька Січ була знищена, козаків Кого вислали в Сибір, кого четвертували, кого на палю посадили. І Україна опинилася розділена на частини. Одна частина пішла до Польщі, друга частина пішла до російського царя. І Україну розділили. На Україні творилося безправ'я. З українців зробили рабів. Але вони весь час боролися, вони весь час боролися за свою незалежність, за свою волю боролися наші українці. І от коли в Росії сталася революція в 1917 році, українці вирішили, що пора і в нас зробити незалежну Україну ні від Росії, ні від Польщі. І в 1917 році була проголошена Українська Народна Республіка. Звичайно, вона не проіснувала дуже довго, тому що ті вороги, які споконвіків правили на українських землях, аж ніяк не хотіли її віддавати. І ось вже на українську землю знову суне ворог. Суне ворог і завжди зі сходу, зі сторони Росії. Зараз Кароліна прочитає вірш про Крути. Цей вірш розповідає про те, як билися молоді хлопці-студенти за нашу Україну. Вони билися до останнього. До останнього їх порівнювали із спартанцями, із 300 спартанців знає світ. А от про героїв Крут повинні пам'ятати ми з вами.
Крути – наша гордість і слава. Там соколи юні у вічність пішли, на клич молодої держави піднялися гідні сини. Грудьми у невірному бою спинили червону орду, з честю впали герої за Україну свою. На жертовню поклали свої молодії життя. Приклад відваги подали, слава героїв жива.
І ось, коли розбили українську армію, вже не було ніякого стримку для ворога. І Україна знову попала під російське керування. Україна знову попала під тих, які захопили владу в Росії в 17-му році. І почалося безправ'я на нашій Україні. Українців морили голодом, українців вбивали, українців висилали в Сибір, українців нищили, як тільки могли. Але нам ніхто не міг допомогти. Козаки захищали всю Європу від ворогів, від монголо-татар, від турків. А нас від росіян ніхто не захистив. Це були дуже страшні часи, коли винищували весь світ, винищували тих, хто міг пояснити людям, що світ живе зовсім по інших законах. Світ не живе так, як живуть в Україні, де гноблять і гноблять і гноблять. Світ розвивається. Це були письменники, поети, вчені. От вони самі перші попали під лещата російської системи, під лещата більшовиків, комуністів, для яких навіть тільки згадка про Україну самостійну, незалежну була страшною. Вони дуже того боялися. І вони винищували Україну, як тільки могли. От зараз Мілана прочитає вам вірш про те, як Україну нищили і ніхто нам не допоміг.
Коли Україна за право життя з катами боролася, жила і вмирала, і ждала, хотіла лише співчуття, Європа мовчала. Коли Україна в невірній боротьбі вся сходила кров'ю і слізьми стікала, і дружньої помочі ждала собі, Європа мовчала. Коли Україна в залізнім ярмі, зібравши для ката й сама вмирала, коли ворушилися й скелі німі, Європа мовчала. Коли Україна в кроваві жнива, зібравши для ката й сама вмирала, і з голоду навіть згубила слова, Європа мовчала. Коли Україна життя прокляла і ціла могилою стала, і сльози котилися, як демона зла, Європа мовчала.
Після таких страшних слів люди почали пробуджуватися, люди почали підніматися, люди почали гуртуватися, тому що Україна була вже розділена, після війни розділена між Польщею і між Росією, і там, і там не було волі. І українці почали підніматися, організовуватися в армії, почали шукати спосіб вибороти собі волю. І з початком Другої світової війни, коли Гітлер і Сталін почали ділити світ, українці подумали, що вони собі зможуть вибороти волю. Піднялися всі, піднялися навіть такі молоді, які в той час, от мої дівчатка, їм по 11 років, ви, хлопці, вам 12 років. А це були навіть ті, які мали 2-3 роки більше за вас, 14-15 років. І вони пішли в організовану українську армію, щоб вибороти собі волю, щоб вибороти незалежність нашій Україні. Вони боролися як герої, вони боролися з двома найсильнішими арміями світу. Вони боролися з німцями, вони боролися з червоними комісарами. Але та боротьба була дуже-дуже жорстока.
Чорні ночі в наші очі, наші зорі кулі свищуть. Гайовіме стан дівочий, чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Ти стріляй і скоро стріла, я набої подавала. Вітає цвіт калини, перепер замовк у житті. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці.
Нас весна не так зустріла, і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не так зустріла, і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
Вони залишилися назавжди, тому що багато з них було знищено радянською системою, багато з них було розстріляно, багато поїхали в концентраційні табори, які називалися гулагами, поїхали в Сибір. Але не все ще втрачено, тому що в Україні шириться рух за визволення, тому що українці хочуть бути вільними, вони хочуть гідно жити, вони хочуть рівнятися на найкращі країни в світі. І в Україні завжди робляться повстання. В Україні завжди робляться мітинги, завжди проходять демонстрації проти тих, які хочуть далі в нас керувати. І керують вони не на добро України, а керують вони на добро Росії, на добро Кремлю. І ось в 2013 році ми мали вступати в Євросоюз. На площі зібралися дуже багато людей. Там були сотні тисяч людей. На площі, на центральній площі в Києві зібралися люди. Вони прийшли з прапорами України, вони прийшли з квітами, тому що президент Віктор Янукович поїхав підписувати документи на вступ в Євросоюз. Люди пішли святкувати. Всі студенти вийшли з університетів, з інститутів, вони пішли святкувати, тому що це має бути велике свято для українців. Ми вступаємо в Євросоюз. Люди всі на піднесенні. Люди співають гімни, люди співають українські народні пісні.
Показують нашого президента, який каже, що Україна ще не готова до вступу в Євросоюз. І народ повстав, народ вибухнув. Вибухнули ті, які розуміли завжди, що так жити неможливо, що потрібно все міняти. І що ви думаєте? Замість того, щоб підтримати народ, щоб підтримати маніфестантів, студентів, які знають, як живе світ, їх поліцейські почали бити. І ось вже хлопці, студенти організовуються в барикади, ставлять барикади, ховаються від своїх вбивців за барикадами, палять шини, щоб не було видно їх. Палять шини. Але з Майдану не йдуть. Вони хочуть добитися вступу України в Євросоюз. Приїжджають всі з усіх міст, з усіх великих областей приїжджають правоохоронці, охоронці права, а насправді вбивці, які приїхали на Майдан вбивати цих студентів. І Майдан кінчається розстрілом. Дуже багато молодих хлопців, молодих дівчат, дуже багато маніфестантів було вбито. Хто каже сотня, назвали її потім Небесна Сотня. А хто каже, що було кілька сотень. І от цих сотню молодих хлопців, тих чоловіків, серед них є одна жінка, яку вбили міліцейськими кийками, міліцейськими палками, яку вбили, били її до смерті, поки не вбили. Її вбили тільки за те, що вона хотіла жити гідно, що вона хотіла, щоб Україна вступила в Євросоюз. І ось Майдан закінчився, наш президент злякався Майдану і втік. Але маніфестантам не було до нього ніякого діла, тому що вони хоронили своїх героїв. Весь Майдан плакав.
А сотню вже зустріли небеса, летіла легко, хоч майдан ридав, із крові перемішані сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав бо, побачивши загін, спереду сотник, молодий вродливий, і юний хлопчик, каски голові, і вчителі сиві-сиві. І рани їх вже не болять, жовто-блакитний стяг покрив тіло, як крила ангелів злітаючи назад. Небесна сотня вирій полетіла.
Похоронені. Але наші біди на тому не закінчилися. Наш споконвічний ворог, Росія, скориставшись тим, що в нас в країні біда, що в нас в країні хоронять загиблих на Майдані, почала захоплювати українські території. І ось вже українці, хлопці, дівчата, які стояли на Майдані, вдягають військову форму і йдуть боронити свою Україну, йдуть боронити свою землю від ворога.
Україна у вогні палає, іде війна поміж добром і злом. Сходить батьківщина, знемагає, наче птах із зламаним крилом.
Хто країну захистити зможе? Янголи, та чи вони не сплять? Хто у цьому пеклі допоможе? Села й міста її горять.
Прийде час, нащадки їх прославлять, полетять пісні, як журавлі. Збережемо ж, браття, світлу пам'ять про героїв нашої землі.
Україна, як ті древні сармати, підперезана мечем. Тому що і хлопці, і дівчата стоять зараз на передових позиціях на війні, щоб ворог не зайшов в нашу Україну. Так що давайте ми з вами не будемо забувати про тих героїв, які полягли, здобуваючи волю Україні, які ще поляжуть, В цій несправедливій війні, тому що ми своєї землі не віддамо нікому. Ми народилися на цій землі, і ми на ній повинні жити. І жити повинні гідно. Так що, пам'ятаючи про наших героїв, будемо йти вперед і будемо старатися творити Україну кращою, гіднішою, ніж вона була до того часу. А зараз під гімн України всі встанемо, покладемо ручку на серце.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Ми покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.